Друзі, всім привіт! Кінець березня. Вибрались ми разом з Максом сьогодні на рибалочку, на наш рідний Псел, і будемо намагатися половити судака. Є. А, сошов, була покльовка чітка. Є. Є. Для мене це дуже важка риба в плані того, що у нас її мало і знайти ще й спіймати дуже важко. Ну, сьогодні якраз будемо займатися пошуком. Макс був декілька днів тому і спіймав, в принципі, сім штук. Один був заліковий на кілушку, а то такий сімсот грамів. Ну, непогано, в принципі, відловився, а вчора вже знайомі пролетіли тут в ноль. Так що не знаю, знайдемо чи не знайдемо, будемо шукати. Брав на всяк випадок я окуньовий свій комплект, ну, поки що буду впиратися в судака. Так що всім приємного перегляду, не перемикайтесь, не забувайте підтримувати своїми вподобайками, якщо вам відео сподобалось.
О, друзі, Льоха завалив.
Сьогодні брав свій лайтовий комплектик, нуль вісім жилка тут. Поставив флюрик нуль п'ять, щоб щука не зрізала. І почну з такої приманочки, закос на ізіка три з половиною дюйми на всі ті дванадцять грамів. Місць тут не знаю від слова зовсім, тому буду так навмання плавати, перевіряти і сподіватися, що щось знайдемо. Є. А, сошов, була покльовка чітка. У мене маленький офсет тут стоїть. А, він даже розогнув застежку. Ви гляньте, нові застежки купив на пробу і на подсечке розогнулось. Я в шокі. Сейчас поміняю застежку. Друзі, ось такі нові застежки. Поки що крест на них ставити не буду. Зараз повернувся до стандартних. Грузик остався, поставив знову свінга. І спробуємо доловити. Перша покльовка і так прикро і сліли. Ще б не так обідно було, якщо б ну, не просік, у мене там маленький офсет стояв. Я <laughs> був впевнений, що просто я його не пробив. Але витягую, розстібнута застібка. Ну, <sighs> жалко, ну думаю, що це все ж таки не один він буде. Зараз ще трохи тут повпираюся, перев'язався, поставив стандартну застібку і ще спробую, і попливемо вже далі шукати. Прикольно, чітка така жадна покльовка. Ех, тепер таки згадувати. <laughs> Ну, буде ще, я вірю в це.
Трохи фізкультури. Зранку на веслах. Розм'яться, поплавать. Не завадить. Погода взагалі сьогодні бомба. Штіль. Сонечко пригріває вже. Хоча зранку був морозець. Пливу шукати Макса, де там його точка, де він ловив. Бо так навмання важкувато тут спіймати. Треба хоч від чогось відштовхуватись. Ух ти. Ні, це зацеп, по-моєму, був за щось. Є. Є, друзі, є. Мабуть, і спершу він намагався підсісти. Ну, невеличкий. Невеличкий. І тут глибина. Невеличкий судачело. Да? А, ну де ти? А, куняра, куняра, блін. Прикиньте. Магвага мого вирішив з'їсти. З такою чіткою покльовкою я думав, судак невеличкий, але це окунь у нас. І що цікаво, що така доволі величенька приманочка, і він її, бачите, добряче взяв. Такий окуняра грамів триста. З ікрою. Зараз випустимо. Бачите, що була перед цим якась покльовочка. Я спочатку не поняв, ось откусив хвоста, а потім добрав. Десята година ранку, поки що одна рибка в заліку і одна зійшла, ото судачок, скоріш за все. Ви бачили, застібка підвела. Прокидав десь годинку оце на цій ямці. В принципі, десять метрів у мене <laughs> не діставало оце тут. Дістав, походу, вже вихід з ямки. І жодного удару такої білі по шнуру, можливо, тут немає білої риби, тому судака якби немає. Хоча зараз поплаваю, ще перевірю інші точки, ну так, будемо чесно казати, навмання. І потім повернуся ще спробую. Можливо, буде якийсь вихід, не знаю. Так візуально дивишся, наче якісь круги на воді ходять, типа біла риба, якийсь може себіль. А по шнуру так, щоб лещ стояв там внизу, щось, ну, немає. Ось так, зараз п'ємо кофе, пропливемось і ще попробуємо ту точку, де починали.
А, я думав, покльовка це. Зацеп, на жаль. Так, друзі, вже <laughs> початок п'ятої вечора. Фух, наплавався, покльовок немає, і це приплив на ту точку, де ми починали, і, так кажучи, буде вечірній вихід, не буде, десь годинку покидаємо і вже потемнішає. Пробуємо. Так, для початку обкидаю цей корч. Зараз з цієї сторони, потім планую пливти з іншої сторони його обкидати, бо зранку Макс тут спіймав невеличкого, але все ж таки спіймав, уже хоч якогось спіймати. Цілий день в холостую. Може і буде вечірній вихід. <laughs> Хотілося би. А реально, буде чи не буде, але хочеться дуже. Є! <laughs> Да. Є, друзі, нарешті, тільки проговорив. Ну, невеличкий вроді. Ну, все одно приємно. Так. А, та маленький. Малий Макс. Фух, ну єсть, нарешті. О, все чітко, бачите. Ох, розпушився, красень. Хоч під вечір дав. Дай приманочку. Так, друзі, випускаємо цю рибку. Ух! <laughs> Завершаємо рибалочку без двадцяти шість. Впиралися з Максом до останнього, я вон уже зібрався, він ще спіймав такенького невеличкого на останньому легендарному третьому закиді. Спіймав все ж таки. Рибалка видалась трудовою, я в принципі знав, у мене з цією рибою завжди не складується якось, не знаю чого, бо у нас її, мабуть, мало і спробую її знайти. Макс був тут декілька днів тому, тоді ловилося. Сьогодні, ну, його явно нема на точках, бо ми цілий день проплавали з точки на точку. Ото зранку декіль, ну, одного Макс спіймав невеличко, грамів на триста. У мене був сход, потім ми плавали-плавали. Макс ще спіймав там якусь стекляшку. Ну, покльовок не було взагалі. І білі, то обично вона в шнур там лещі або ще що-небудь б'є, не було. Кудись рибка ушла і, можливо, за нею і судак. Так що якось так. Під вечір ось нарешті я спіймав свого єдиного судачка за сьогодні, такий грам триста. І все. І окунь влетів. Так. Така рибалочка, друзі. Щука, схоже, що вже не реститься.
Судак клювати не хоче, тому наступне відео, скоріш за все, буде по окуню. Так що всім дякую, хто додивився. Не забувайте підтримувати лайк. <laughs> Рибалка була реально трудовою. На веслах дуже багато плавали з точки на точку, але результат, бачите, слабенький. Ну, нічого не поробиш. Це рибалка. Все, всім пока, до наступного відео.